Волевиявлення. Я, людина, жива жінка, наречена моїми батьками, ім'ям Олена, по батьку Борисівна, роду Постнікових, в шлюбі Григорова. двадцять четвертої середи тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народилась живою в місті Дніпропетровську, У С С Р, С С С Р, на землі моїх великих пращурів, переможців, рід яких йде спокон віків. Я людина з плоті, крові, кісток, маю живу душу, дух, совість, честь і гідність. Між мною і Творцем нема посередників. Розуміючи всю відповідальність перед родами і нащадками, заявляю: все, що належить мені, земля, ресурси, повітря, дані мені Всевишнім Творцем по праву народження, спадщина від родів, все куплене майно належить мені по праву, є моєю власністю і власністю моїх нащадків. Усі шахрайські маніпуляції, подміну понять, конклюдентні дії не визнаю, відміняю та забороняю. На то моя воля, да буде так. шістнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року.